На Рівненщині травмовані на війні бійці проходять сеанси іпотерапії. Їзда верхи – популярний у світі вид реабілітації. Вже за кілька сеансів фахівці відзначають покращення і психологічного, і фізичного стану. Метод допомагає боротися зі стресом і тренує м'язи та координацію. Більше про це розкаже Сніжана Сидорук.
Привіт, коник, на тобі цукерки. Коники дуже цукор люблять.
Максим знайомиться з кобилою Купою і одразу пригощає її смаколиками.
А перший контакт добре, ну, незвично. Велика тварина, кінь.
Чоловік вперше в житті збирається осідлати коня. Максим з Рівного – військовослужбовець, нині на реабілітації після поранення, яке дістав на Запорізькому напрямку.
Опіки третього ступеня, тут все, всі м'язи повиривали. Апарат ставили, потім операцію зі стегна, пересаджували шкіру. І, слава Богу, цілий.
Спочатку рух у повільному темпі тварину веде Станіслав. Він десантник. На коні, як справжній козак, вже вправно їздить верхи. Боєць двічі був поранений.
У мене була дуже сильна форма контузії, струс головного мозку і закрита, закрита черепно-мозгова травма. І саме коли перший раз сів на коня, то зрозумів, що знаходячись верхи на ньому, всі проблеми залишаються внизу. Всі негативні відчуття і взагалі будь-які відчуття відходять на задній план. Є лише ти і кінь.
Оздоровча їзда для бійців проходить на базі кінно-спортивного клубу, що поблизу Рівного. На цій стайні з десяток коней, усі спортивні. Скакуни, кажуть фахівці, гарні терапевти. Їзда верхи покращує і психологічний, і фізичний стани людини.
Коні витягують весь негатив, який тільки може бути в людини. Всю негативну енергію витягує, пропускає через себе, і людина якби становиться, ну, більш чистіша і спокійніша. Під час їзди верхи покращується кровообіг, реально заспокоюється нервова система.
Заняття з іпотерапією організовують волонтери. Групи охочих збирають у медзакладах, де лікують поранених. Загалом вже залучили понад півсотні військовослужбовців.
У нас наразі доступні такі види терапії, як каністерапія і іпотерапія. Тут більше пропрацьовується, ну крім психологічної складової, дуже важливої, ще й фізи-, фізична, більше задіяні, задіяні м'язи а, і, скажімо, більш вправ на фізичну реабілітацію – це іпотерапія. Хоча і на каністерапії в нас є певні активності, тому от комплекс, напевно, краще, найкращий ефект дає.
Опановує своє тіло верхи на коні й десантник Анатолій. Боєць мав два поранення, перше тяжке, друге уламкове. Нині на реабілітації, бо має ускладнення на фоні попередніх травм.
Почав Займатися я спочатку з собаками, тому що мені потрібно було врегульовувати деякі такі критерії, та, от та ж сама пам'ять, та ж сама, виходить, реакція. От, а на конях е, до цього всього додається ще те, що є серйозні проблеми з опорно-руховим апаратом.
Тим часом Максим теж випробував себе у ролі вершника, ділиться враженнями.
Трошки незвично, тр- треба привикнути. І оце коли ко- кінь е, бігає, наприклад, то це воно відчувається, важкість трошки. Ну, кінь як то відчуває і е, з- знімає стресову ситуацію, яку я отримав, і психоемоційний стан покращується.
Своєю першою прогулянкою верхи задоволений.
Це мені як заспокійливе. Жити хочеться і щось е, робити, творити хочеться. І
З Рівненщини з вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.